Новий серіал від Amazon – головна сенсація дві тисячі двадцять п'ятого року. Події переносять нас у часи Другої світової війни на Тихоокеанському фронті. У центрі сюжету австралійський лікар Доріго Еванс, якого грає Джейкоб Елорді, відомий за серіалом «Ейфорія». Разом з іншими полоненими герой будує залізницю смерті в джунглях. Це екранізація відомого роману, тож сюжет обіцяє бути глибоким. Головна фішка серіалу – це переплетіння трьох часових ліній: довоєнне життя, нелюдські випробування у таборі та післявоєнні роки, де герой намагається жити з тягарем минулого. Критики в екстазі, сто відсотків на Rotten Tomatoes. Кажуть, це важкий, але захопливий серіал, що сміливо показує нелюдяність війни. А Елорді просто блискуче перевтілюється у змученого війною героя. Глядачі ж більш стримані. Оцінка I M D B близько семи з половиною. Дехто зазначає, що серіал важкуватий через відверті сцени страждань і повільний темп. Тут немає голлівудського пафосу, натомість це чесна історія про людей, які намагаються зберегти людяність. Якщо ви шукаєте серіал, який залишить потужний емоційний відбиток, «Вузька дорога на далеку північ» – саме те, що вам потрібно. Усі п'ять епізодів вже доступні для марафонного перегляду. Діліться враженнями в коментарях.